Олена Лотоцька, військовослужбовиця і письменниця. Немає якоїсь такої різниці, і одне, ну, не заперечує інакше. Жінка військова, жінка письменниця, там жінка військова, жінка художниця. Це може бути і з іншими професіями. Інша справа, що, можливо, армія забирає, ну, більше часу, ніж би хотілося його, власне, для письменства. Особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На жаль, ну, особисто я, напевно, написала до десятка текстів, не більше. Тому що, ну, десь більше фізичного навантаження, звичайно, що морального. І ті сили, які є, хочеться максимально все-таки віддати е, тій сфері діяльності, в якій, мені здається, зараз я найбільш потрібна. Е, мені здається, що це все-таки армія. Е, чи я пишу про війну? Ну, оскільки я військовослужбовиця, ніби це дуже так от логічно. Я не пишу про війну, відразу кажу буквально, хоча моя остання збірка «Ангели в намистах» розпочинається текстом, таким невеличким образком про ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але, напевно, це єдиний текст, який про ось цю нашу війну. Більше не пишу, тому що те, що відбувається там, напишуть краще, достовірніше хлопці, дівчата, які безпосередньо це бачать. Мені навіть з репортажів, з розповідей придумувати щось, ну я вважаю, що не потрібно. Краще напишуть очевидці тих подій, і мені здається, що в них це вийде однозначно гарно, тому що я знаю, хто зараз є на фронті, навіть з тих, хто до Великої війни був прекрасними письменниками, знаними, і я думаю, що їхнє слово ще почують і, в принципі, чують, тому що не всі пишуть.
Чи можу я писати на службі, чи ні? До речі, звичайно, що ні. Єдиний момент якийсь такий, от я згадую зараз, оце от е, думок купа. По-моєму, що минулого року з розмови от виринуло таке слово, яке я не вимовляла років сорок. Це діалектне слово, це з моєї середньополіської говірки слово звучить як мерліни. І в мене з цим словом зразу стільки виникло асоціацій і стільки споменів, і буквально, ну я не знаю, ну це пару хвилин, коли в мене текст був в голові. І я не могла дочекатися вечора, щоб вже його записати. Оскільки я пишу коротку прозу, тобто я розуміла, що мені буквально треба годинка, щоб його записати. Але в той день якраз я була в наряді. <laughs> Тобто я розуміла, що я додому не попаду, але вже після того все-таки в нас є час на відпочинок. Я сіла за комп і буквально, я не знаю, там за хвилин сорок я записала цей текст. І я вважаю його от з останніх текстів один, одним з найкращих, тому що це коротко, це чітко, це все, що я хотіла сказати. І буквально завдяки одному слову, яке народилося отак от просто спонтанно, з яких таких глибин пам'яті. Тому, власне, десь відокремлювати, власне, момент письменства від, власне, служби, ну, я не можу. Проживання в оцих регіонах абсолютно різних мене абсолютно збагатило, і я, напевно, десь виросла багато в чому, тому що, знаючи свою, якби, історію свого краю, приїхавши до е, Криму, я жила зовсім інше життя все-таки, тобто там обстановка була зовсім інакша. Повернувшись до Lviv, це, напевно, оці десять років це аналіз більше того, що відбулося, це, напевно, думки про те, більше навіть, як буде далі і як я маю прожити те життя, яке ще лишилося. Але з цих всіх думок випливає те, що я розумію, що для цієї держави я мушу щось зробити. От, і, власне, втративши Крим, мені хочеться щось залишити після себе таке, щоб допомогло зберегти далі Україну. Мені здалося, в той момент, коли я приїхала вже до Lviv, коли я от обдумувала, як так могло статися, що ми втратили Крим, про ось цю східну війну, все-таки от ці думки не давали мені спокою абсолютно, і вони весь час поверталися до того, ну тобто, от що я як громадянка України зробила, щоб цього не сталося. От я така невеличка там поліщучка, невеличкого зросту, така ніби непомітна, чи я могла якось вплинути?
Власне, в Криму я прийняла от ті правила. Тобто я не відстоювала ні право спілкуватися українською мовою, ні те, щоб зі мною в державних установах розмовляли українською. Але це, власне, було і неможливо, тому що в Криму була прийнята постанова, де діловодство вони вели все російською мовою і таке все інше. Тобто, в якийсь момент, тобто, я не влилася, я не, я не добавила «я українка українськості в Криму». І так я думаю, що практично кожен, там одиниці, ну, такі от були стійкі. Я, в принципі, тільки одну жінку знаю в Євпаторії, яка скрізь розмовляла українською. Все одно всі розмовляли російською. І коли це все стало, я розуміла, що це, напевно, наше оце небажання, напевно, в конфлікт входити, трошки десь простіше прожити. Тим більше люди, які приїхали в Крим десь звідкись, це вже якийсь трошки стрес. І додати собі того, що тебе не сприймають як, ну, тобто з твоєю українською, а тим більше, що ти можеш спілкуватися російською, десь відходило на, на інший план. Ти думав тільки про свій внутрішній комфорт. Але <laughs> коли сталося так, що той комфорт твій просто отак от забрали, і ти лишився ні з чим, тобто в Євпаторії ти розумієш, або ти приймаєш їхні правила, і, власне, ти перестаєш бути собою, якщо ти українець. І коли сталося так, що вибір або-або, звичайно, тобто я не могла лишитися, я виїхала, і це було настільки боляче, коли ми виїхали, коли втратили, тут навіть не про матеріальне говориться, нам реально було комфортно в Євпаторії, тобто мені там подобалося, енергетично це була абсолютно моя земля, при тому, що народилася я на Поліссі серед боліт, лісів і таке все інше, але море і той клімат мені дуже підходив. Але змінилася ситуація політична так, що я зрозуміла, що там, на тій землі, на якій мені комфортно, я не зможу лишитися особистістю. І оцей мій кримський такий от період, де мені я була, от я вважаю, що цих от, особливо в Євпаторії десять років, це було десять років такого от щасливого життя. Я там так вийшло, що займалася справою, яка прийшлася мені до душі. Я працювала в архівній сфері, мені дуже подобалося. Це десять років на роботу як на свято щоранку, ну погодьтеся, що це вартувало багато. І ось коли ми опинилися у Lviv, я ось це все дуже довго передумувала, тому чому так сталося, чому ми втратили Крим. От, і Lviv став тим містом, де я таке враження, що ніби як трошки призупинилася. І, власне, ось тільки тут в мене з'явилися думки, я і держава, я громадянка, от що я для держави можу зробити. Тому що ми привикли тільки нам хтось зобов'язаний. Насправді, тобто ти віддай, тоді отримаєш. І, власне, ось тут я згадала про ту себе поліщучку.
Теж те, що абсолютно ідентифікує Поліщука, як, ну, він заговорить і його будуть чути, але треба, щоб зрозуміли, звідки вон, і е, ніби як ось цю говірку донести до більш, біль, ну, більш широких там, там, читачів, слухачів, ще щось. З читачами мені здалося, що це буде найпростіше. І тому, коли от перші тексти почали з'являтися, вони зразу почали писатися з використанням говірки. Тобто героями були люди, яких я знала, або, допустимо, це були придумані, але історії реальні. І вони розмовляли говіркою. І ось кажу, ось та поліщучка, яка була забула, напевно, що вона поліщучка, яка пройшла дуже хороший період життя в Криму, зокрема в Євпаторії. Кажу, це таке найсонячні, найсонячніші, напевно, спомини е, щасливі. І та, яка уже у Lviv перетворилася, ну, напевно, все-таки на громадянку країни, в якій захотілося раптом щось зробити для, для своєї батьківщини, для України. Ти цінуєш, любиш, поважаєш, готовий захищати те, що ти знаєш. Ну, погодьтеся. І тому мені здається, що якщо ми от в Україні одне одного краще будемо знати, а все-таки Україна дуже велика, і ми всі різні, і в нас в кожного регіону якісь є свої особливості. Чим більше ми будемо одне одного знати, тим більше ми одне одному будемо рідніші, сильніші і будемо вступатися за одне одного, а не одне з одним воювати. Тобто всі ці от моменти, поліщучка, полісянка, кримчанка, львів'янка, все-таки я українка. І всі оті свої досвіди, які я ну, маю на цей момент, тобто свого життя, мені би хотілося лишити, описати, щоб для когось е, це не буде дороговказом, звичайно, але, напевно, можливо, когось це підтримає, когось це надихне. Зокрема, я всіх припрошую навіть на зустрічах з дітьми, що е, якщо ви щось пишете, не забувайте про свою батьківську мову, бо для мене говірка, власне, це мова твоєї батьківщини. Мені здається, що це важливо. Ну і важливо, важливо бути українцями, українськими українцями і знанням нашої історії. Я більш ніж впевнена, що світ досі про Україну знає дуже мало. І шкода, що для більшості світу Україна почалася, власне, з війни. Тобто більшість світу знає Україну, напевно, з двадцять другого року, навіть не з чотирнадцятого, якщо на те пішло. Інша справа, що е, дуже зараз багато піднімається от питань Навіть не піднімається питання, обговорюється, що от, кажуть, що це закиди росіян, де ваші там нобелівські лауреати, там лауреати інших премій, де ваші видатні художники, у вас нічого немає, у вас немає культури, яка ви нація і взагалі що ви можете світу запропонувати. Україна багата, в Україні багата історія, в Україні було дуже багато хороших письменників. Інша справа, що творили вони дуже коротко, але чому? Тому що їх вбила Росія так, як вбиває зараз. Ті ж самі, я кажу, художники, які були теж вбиті, знищені, навіть тих, тих самих взяти бойчукістів, ну тобто це, це є про що розповідати. І, власне, демонструючи їхні твори, світ зрозуміє, наскільки була багата наша культура, і щоб ці люди молоді, які загинули, там, їм там було по тридцять не було ще навіть, скільки вони могли б створити хорошої, ну, зокрема, і хороших картин, і хорошої літератури, тому що наше розстріляне відродження, я думаю, що це тільки-тільки світ починає дізнаватися про цих авторів. Ми не відросток якоїсь імперії, ми не там, не знаю, скалка якась, яка відвалилася, тому що розпався Радянський Союз. Ми народ з великою історією, з багатою історією. Ми народ, в якого є вартісна література, вартісні художники, абсолютно хороші композитори і таке інше. Дуже шкода, що ми з часом самі немає, не розуміємо власної вартості в цьому світі. Ось це, що ми були менші брати, сестри, таке інше, здається, ще ну, довго з нас доведеться викорінювати. Навіть от моє покоління не розуміють, що е, ми такі, тому що ми не знали свої історії. Е, вивчимо самі, самі зрозуміємо, хто ми, нам, напевно, легше буде і довести це щось світові. Але в нас просто що часу на те, щоб е, зрозуміти, хто ми є, абсолютно так от, я не знаю, там час нам треба чи ще що-небудь, в нас його немає. Ми маємо вже зараз заявляти, хто ми є. Тим більше, що ну, є про що говорити. Гірше те, що ми самі себе не знаємо. І література, от як мені здається, що особливо зараз, я дивлюся, скільки виступає Галина Крук, скільки виступає, їздить, підтримує, пропагує е, Юлія Мусаковська, та ж сама Катя Міхаліцина, е, Олена Гусейнова. Тобто вони роблять ну, дуже багато, е, тому що на всіх цих майданчиках, я розумію, що, можливо, більшість не читає і не дивиться, так як само, як в нас, але рухають світом все-таки меншість. І та меншість, яка є активною і приходить на ті зустрічі, ну, це, напевно, для нас шанс, щоб про нас говорили далі і в нас нарешті пізнали.
Про Крим зараз я знаю, до речі, дуже мало, тому що останньою десь в дев'ятнадцятому році виїхала моя подруга, з якою я спілкувалася, тобто з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте, я тільки через неї знала, що відбувається в Криму, тому що я тільки з нею спілкувалася. Але навіть вона виїхала звідти, тому що, ну, десь вона каже, знаєш, каже, коли приїжджала до батьків, все одно виїжджала, я, каже, перетинала кордон, і я, каже, починала плакати, тому що, каже, мені вільно дихалося. Ти, каже, навіть уявити не можеш, тобто, ну як, Євпаторія взагалі класно, це ж свіже повітря, там морське, все, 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 але ти, каже, розумієш, що, каже, таке враження, що, каже, після чотирнадцятого року дихала через раз. І от, власне, в Україні оце, каже, от, ну, ні з чим не порівняєш відчуття, каже, цієї свободи. І тому, що зараз відбувається в Криму, чесно кажучи, я не знаю. Дуже зрідка переписуюся з однією кримською татаркою. Ми були знайомі, власне, ну, тому що разом працювали в міськраді. І якось так, як не дивно, мене чогось дуже хороші, теплі стосунки складалися з кримськими татарами. Я не знаю, чому так. І от якщо взяти наразі, то це єдина людина, з якою... І то яке спілкування, це тільки через месенджері, буквально так от кілька слів живі, здорові і все, більше нічого. Я не розпитую, тому що я боюся її наражати, хто його знає, наскільки там слідкують за ними. Тим більше, що знаючи її таку абсолютно проукраїнську позицію. Вона, ну, мітингів там, звичайно, бути не може. То вона розповідала на, по-моєму, день народження Тараса Григоровича Шевченка, як вона купила жовту хризантему і білу її пофарбували в блакитне, і вона каже, хоч, каже, як мені було важко, але, каже, я йшла пішки, каже, до пам'ятника. От, каже, мені було важливо, каже, щоб бачили. Для когось, каже, це підтримка, тобто, що, тому що, каже, ну, є все-таки ті, які чекають Україну. Ну, а когось, каже, просто, каже, ну, тупо позлить тим, що я йду, з, власне, з поєднанням ось цих от е, е, кольорів. Те, що, каже, квіти забирають зразу від пам'ятника, там, каже, ну, не знаю, каже, чи там наряд міліції, чи що, каже, тобто там потім мені сказали, що за дві години, каже, вже моїх квітів там не було. Дай Бог, якщо це все так буде і ми повернемося, то це має бути, ну, максимально комфортне місце проживання кримських татар і українців. Росіян в жодному випадку. А як воно станеться, ну, просто <laughs> лишається вірить. Та ж моя подруга, вона каже, знаєш, а я вірю, що я повернуся. Ну як, в мене ж там квартира лишилася. <laughs> До речі, в нашій квартирі живуть росіяни, ну там хтось там живе. От. І я навіть якось, якщо чесно, думаю, боже, якщо я повернуся, напевно, там буде все з вікон летіти. <laughs> Ну, це, звичайно, якщо повернуся. От. Хотілося б.
<laughs> Коли от Кримський міст бахнули, теж кримський татарин один мені пише: «Пакуй валізи». Ну, я не стала його, ну, там, засмучувати, що ну, це, це не так скоро, це не так скоро. Нічого. Я йому написала клас, типу, я бачила, що таке все інше. Він: пакуй валізи, в нас дуже буде багато роботи. Ну, наразі, <laughs> наразі, якщо треба буде їх спакувати, я однозначно спакую їх дуже швидко.